дев'ять А, бюджетний смартфон, ціна дві тисячі. Ось такий по стану доволі непоганий, повністю працює, перевірений, протестований. Екран у гарненькому стані. Зараз покажу інформацію про даний пристрій. Так, Redmi дев'ять A, тридцять два гігабайти, одинадцятий Android встановлений та два гігабайти оперативна пам'ять. В комплекті до телефону йде зарядний шнур, мікро та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також є ось в такому синьому кольорі, як дев'ять C у мене є, є у сіренькому кольорі та у чорних кольорах. Кому цікаво такі телефони, пишіть у повідомлення або додавайтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю. Телефонів завжди є багато, постійно оновлюємо, кожних два-три дні практично є оновлення, або можна подивитися, вибрати собі варіант у місті Рівному. Маємо фізичний магазин.